Доброго дня! Справжні моменти з вами. Приїхали ми у місто Пултуськ. Здається, так правильно я назву сказала.
Це, по-моєму, не тут.
Це польське місто.
Використовуйте ліву смугу, щоб повернути ліворуч на більше ніж 61 Августов, 618 Чеханув.
Ось отаке воно, це місто. Ми самі з ним знайомимося, приїхали сюди вперше. Робимо екскурсію. Хочемо подивитися міста і села Польщі і показати вам те, що самі бачимо. Так, ну так, таке це місто.
Через 100 метрів. Під'їжджаємо на 3 мая 5. Ви прибули до пункту призначення.
Так, а де вона?
Подорож по місту Пултуськ. Вийшла пройтися пішки, подивитися, що за місто. Бачу будинки в основному двох-, трьохповерхові. Два-три поверхи ось бачимо. Пройдусь, побачу іще трішечки польське місто Пултуськ. Зараз перейду, бачу на той бік будинки. Так, гарненьке місто таке. Вон в той бік іде, сюди бачимо будинки такі біля таких будинків двоповерхових, триповерхових будинків, приватний сектор. Це те, про що я розказую по Кракову, по Варшаві, поєднання приватного сектору у містах із багатоповерхівками. Бачу Ось якісь церкви чи замки. Тут є замок. Цікаво, зараз побачимо з вами. Це так, як розумію, центр і історичне місце у місті Пултуськ. О, ось дивіться, яка сюди краса йде. В цей бік краса, краса яка. Бачимо річка, і там ось лодки навіть стоять. Річка, верби розпускають листочки. Бачимо такі старовинні будівлі. По той бік також річка. Такий заборчик, який прикрашений. З цього боку також ось квітами в декілька поверхів. І ось звідси бачимо саме оцю річку, про яку я говорю. І туди місто з мосту, туди місто. І зараз ми бачимо ось такі старинні якісь споруди. Туди також місто Пултуськ. Так, Пултуськ. Зараз ось я підійду, бачимо така тут тротуарна зона біля річки. І бачимо ось також написано про місто Пултуськ. Дивіться, які класні пам'ятники. Так, це, напевно, із дзвіночком спішать на допомогу. Можливо, це отут, знаєте, що так у них розвинено дуже гарно, пожарова допомога. Ой, яка краса, краса. Дивимося на всі боки. Сюди також такі гарні споруди, місто Пултуськ. Ось це тут, напевно, костел. Десь тут ще замок є у місті Пултуськ. Можливо, це тут і є замок. Це, можливо, якщо не замок, прийдеться машиною сісти, під'їхати саме до того замку. Але бачимо, ось це якась старинна також споруда, будинок.
Так, і костел гарний, такий костел величний. Так, ось якісь вулички такі, як я кажу, що клумби, міні-садочки скрізь, скрізь дуже-дуже гарні. От, і магазинчики. Далі бачимо також гарні споруди. Цікаво мені оце, це що, костел, територія костелу така велика. Так, ось бачимо такий будинок ось отут показую з балконами. А от старинна вулиця Пултуська. Пултуськ. Бенедиктинська вулиця. Ось такі арки. О, мені цікаво навіть, що це тут таке. Я зайду. Щось таке, щось таке, я не знаю, що це таке тут. Щось таке, дворик, я так розумію. Це дворик, житлові будинки. Просто зайшла в арку, он під'їзд. Так, напроти костел. Ось екскурсія містом Пултуськ. Цікаво і самі подивитися Польщу, і заодно показати і вам те, що бачимо самі, тому що це у будь-якому випадку завжди цікаво. Так, ось ми виходимо на якусь площу. Я так розумію, що, можливо, це якась центральна площа. О, класно я попала. Так, це якась, напевно, центральна площа така міста Пултуськ. Я в правильному напрямку пішла. Так, але це не пішохідна зона. Бачимо туди наліво споруди. Також бачимо спереду також якась гарна споруда з баштою. Це такі будинки, житлові будинки, дву-, триповерхові. Туди також ось будинки ідуть міста Пултуськ. Ось дворики, дивіться, знову показую вхід туди в дворик. От.
Бачимо, це якісь ряди торгівельні, напевно. Торгівельні ряди, але зараз вони пусті. Ось далі також бачимо дворик ось такий. Зараз навіть зайду. Так, ось такий дворик є. Також гарненький, затишний такий. Цікаво, отак ідуть ряди торгівельні. І далі ми бачимо такий будинок, з'єднаний між собою. Тут, до речі, також отак будинок біля будинку, бутіки йдуть. Ось просто лавочки, це зупинка, мабуть, так, це зупинка. Тому тут лавочка, люди сидять на лавочці. І іду показати, це якраз самий центр міста Пултуськ. Далі також ми бачимо башти. Так, башти, башти. Дуже гарно. Так, пішохідний перехід. Переходжу і пішла собі далі. Покажу вам, я так розумію, що самі гарні місця у місті Пултуськ я знайшла. О, і мені це подобається. Тепер треба знайти машину, де стоїть, мене чекає, <laughs> щоб поїхати далі, подивитися ще якісь місця гарні у місті Пултуськ. Ось я думаю, що це центральна площа. Башти. І далі також. Думаю, що це історичний центр. Цікаво пізнавати про якісь міста і села. Покажемо вам іще польські села, які вони. От, і розкажемо також про все те гарне, що і самі побачимо. Це також ось якась площа.
Вулиця Ринок. Ринок. Вулиця Ринок. Далі ми також бачимо дуже гарні історичні місця. І в той бік також алея Полонії. Ось ще покажу вам цікаве з того, що я побачила. Далі он туди вуличка пішла. І ось оці будинки. Ось така цікава екскурсія у нас з вами вийшла. Цікаво це все бачити. Так, бачимо туди ближче той костел. Мені ще ж цікаво дійти, можливо, до фортеці дійду. Так, скрізь квіточки вже насаджені. Так, будинки саме тут ось отакі. Історична частина міста Пултуськ. Ще до екскурсії додаю поліклініку у місті Пултуськ. Ми побачили, зайшла подивитися, яка вона. Поліклініка, і вам покажу. От реєстрація. От біля реєстрації є такий зал, на другий поверх вхід. І далі по коридору спеціалісти. Так. От. Стоять квіти, бачимо, і невелика черга, людей небагато сидить.
Ось. І ще вам до тієї краси показали, що такі не перезавантажені поліклініки. Ось такий столик тут для дітей є. І немає черг до кабінетів. Бачимо ось кабінети спеціалістів різних. Ось, наприклад, це кабінет логопедичний, парадня логопедична. Далі 14-й, не знаю. Далі парадня також логопедична. Далі парадня ларингологічна. Ларинголог, різні такі квіточки, фікус Бенджаміна. Люблю цю рослинку, фікус Бенджаміна. Далі ми бачимо парадня неврологічна. Так, і далі також невелика черга людей сидять. І це вигляд з вікна, де я вам уже показувала. Дуже добре, що нема перезавантаження. І екскурсія наша скоро закінчиться. Виїжджаємо з міста Пултуськ. Будемо їхати в бік Варшави. Зараз іще трішечки покажемо місто. Гарні міста в Польщі. Тільки що були в поліклініці, у тій, яку вам показували, на прийомі в лікаря.
Лікар українець, дуже чемний, хороший лікар. Дуже, дуже хорошо з нами нас обслужив, обстежив, повиписував направлення.
Були тут.
Так що поїдемо далі лікуватися, обстежуватися, шукати.
Тут в Польщі який мінус? Це те, що великі черги до спеціалістів. Тому ми попали ось саме у це місто. Було найскоріше прийом до невролога саме тут. Але ми у Варшаві, це недалеко від Варшави, це місто.
І тому не в Варшаві пішли на прийом, а саме попали у це місто і зато побачили місто, <laughs> ні про що не шкодуємо. Дуже гарна дорога була сюди, гарні краєвиди. І сподіваємося, що в це місто ми іще приїдемо. Ось також, як із цього боку, якась будівля, я так розумію, ось показую.
Через 600 метрів.
Гарні будівлі.
Використовуйте праву смугу, щоб рухатися прямо до Ігнацего Дашинського.
Сонечко сьогодні плюс 22, 3 квітня. Прийшло літо. Але прогноз погоди говорить про те, що буде іще похолодання. Ну, ось все ж таки тут гарні місця, такі я вам ще покажу, не дивлячись на те, що ми вже збираємося виїжджати з міста. Думала, можливо, вже почнуться такі однотипні будинки більше. І скажу до побачення, але ще не хочеться говорити до побачення, бо бачу іще гарні місця.
Давай туди я промию вікно.
Так, я тобі заважаю, так три.
Ні, ти просто щоб вікно чистіше було, хочу промити його.
Угу. Я зрозуміла. Так, ось також такі будівлі показую. Так, вони якісь ремонти робляться. Далі також іде вулиця на виїзд у бік Варшави їдемо. Ось отак у Польщі. Дуже гарне обслуговування медичне, дуже гарні лікарі, медперсонал. А ось черги до спеціалістів є великими. Як правило, ми ж в Кракові живемо, то ми в Кракові
Через 300 метрів. Використовуйте праву смугу, щоб рухатися прямо.
до спеціалістів ходимо в Кракові. Але ось так склалося, що ми приїхали у доньки день народження. Ми приїхали і побачили, що по термінам у нас і в Кракові є візит до невролога трішки пізніше. Але побачили, що тут можна скоріше попасти. Тому ми той візит подзвонили туди в поліклініку, попросили той візит відмінити, бо тут вже по номерам йдуть направлення. І так ми попали у таке місто.
Продовжуйте рух прямо до Ігнацего Дашинського.
Так, і ось уже Варшава прямо, і ми поїхали прямо.
Та ні, до Варшави.
І бажаємо вам всім самого доброго.
Справжні моменти з вами. Вітаємо вас, показуємо ось красу, яку проїжджаємо у Польщі. Ось бачимо, скільки градусів сьогодні жарко. 3 квітня. Ой, тут видно через цей заборчик цю водичку проїжджаємо, як море якесь. Так, це не річка, це якесь море. Цікаво, не побачила я перед мостом, що було написано.
Це залів такий, типа, розлив.
Так, ось написано, що тут закінчилося. Це якесь село, так? Якась гміна. Он, бачимо, так? Бачимо, туди. Дуже гарно проїжджаємо польські села. Ось показуємо польські села. Вони так знаходяться понад дорогою. Яке це село?
Повідомлення про дорожні роботи попереду.
Не подивилася назву, як називається.
Через 1 кілометр.
Але
Використовуйте ліву смугу, потім на кільці третій з'їзд.
далі от по два боки проїжджаємо, дивимося, хочеться показати вам польські села. Так, це якийсь, напевно, будівельний якийсь магазин, здається, можливо, ні. Так, магазини. І ще хотіла показати вишні, як квітнуть. Ну і скрізь, звісно, те, про що я розказую, багато зелених насаджень. Мені це дуже подобається. Туї, ялинки, ялівці. Тут саме отим хвойним породам надають перевагу. Вон бачимо також перед тим будинком насаджено. Тут також зелені насадження. Тут якісь ремонтні роботи йдуть. Постійно щось ремонтується. Літо прийшло. Так, 3 квітня в Польщі літня погода показувала температуру асфальта 32 градуси вже. Тому що в повітрі
На кільці третій з'їзд на більше ніж 631 Ніпоряд.
показано, що плюс 22, але ми одягнені вже у футболках, тому що так ось мене видно, сижу в футболці, так?
В футболці сижу, ліс. Так, їдемо в бік Варшави. Туди машини, машини йдуть. Так, хотіла показати, тільки що проїжджали, не встигла показати вам, як квітнуть вишні.
Через 2,4 кілометрів.
Отак понад дорогою.
Поверніть праворуч до більше ніж 633 Варшава, Б'явовенка.
Вон.
Так, їдемо на Ніпорент.
Озеро.
Да, ой, на Ніпорент. Покажу вам Ніпорент. Це просто чудо. Гміна Ніпорент. Подивіться, починається ось з такого моря. Ми вам ближче покажемо це все, тому що це настільки тут чудово, дуже-дуже гарно. І ще поїдемо, покажемо вам, скільки тут ось саме на цьому, це озеро, це річка, і таки зробили від річки, розлилося як море. Це чи можливо воно було, але там дуже багато ще лебедів є. І ось хочу їх сама побачити ближче і вам показати.
Попереду зона зниження швидкості.
В одному із відеороликів в шорті я викладала саме відео, де озеро це і лебеді. Так, і це ми заїхали в Ніпорент уже, так? От, Ніпорент, населений пункт, і починається ось з такого моря. Скільки тут катери, парусники, різні катера, що там ще, лодки. От, показую
Вон лебедя кормять лебедя.
здалеку це все. Так, лебеді, я покажу так ближче, ближче туди, дивись. Так, показую ближче вам. Так, ми туди поїдемо на днях, покажемо вам ближче, що це за чудо-озеро, який тут відпочинок і що це за така гміна Непорент. Так, і бачимо такі гарні тут є будинки, корчма.
Тому що якщо тут є ось таке озеро, як море,
Через 300 метрів. Поверніть праворуч.
звісно, що тут є і, напевно, то бази відпочинку, будинки відпочинку. Бачимо ось в Непоренті Макдональдс.
Поверніть праворуч до більше ніж 633 Варшава, Бяловенка.
Макдональдс бачимо. Так, і зараз повертаємо нам направо, треба повернути.
Вон катера.
От катера стоять.
Через 800 метрів. Поверніть праворуч на Подлечна.
Так, і ось ми заїжджаємо в цю гміну Непорент. Дуже гарно. Так, магазини тут також різні. Все в зелених рослинах у хвойних. Біля кожного будинку ми бачимо дуже-дуже багато хвойних.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Екскурсія по Непоренту буде ще продовжуватись, тому що тут дуже-дуже гарно.
Поверніть праворуч на Подлечна.